Привіт, любі друзі! Вгадайте, де я зараз знаходжуся? Ніколи не вгадаєте. Я зараз знаходжуся на одній з моїх улюблених площ у Варшаві. Та сама площа, яка була зруйнована колись німцями і була відбудована ще краще, ніж була, і вона дуже зараз гарна, і вона мені дуже подобається. І на цій площі я вам хочу розказати теж про деякі техніки і деякі такі трюки, які можна використовувати для того, щоб навчити вашу дитину мовам або будь-чому. Тому що є певні трюки, які використовують вчителі, тренери, справжні професіонали цього діла. І в нас це виходить дуже добре, нас слухають, за нами повторюють, роблять все, що ми скажемо. І це не просто так, це не тому, що у людини є певна харизма, людина талановита, знає мови, і всі діти хочуть теж знати мови. Це не так. Є певні трюки, які використовуються для того, щоб навчати людей. І ці трюки я вам розкажу в серії відео, бо інакше можна просто зробити цілий семінар. Тому ви ставте лайки, ви підписуйтеся. І зараз я почну розповідати вам перший трюк. Ну, перший трюк щодо мови – це зацікавлення. Зацікавити людину в тому, щоб вона чомусь навчалася і щось робила. І це можна зробити через такі принципи реклами. Які в нас є принципи реклами? Дивись, що я знайшла, слухай, я таку книжку прочитала, я таке дізналася, таке дізналася. Це, слухай, там, ну просто це відкрило мені світ, відкрило мені очі. Я таке знаю. А діти в мене дуже завжди любили, бо я коли працювала вчителькою в школі, особливо з першими класами, з другими класами, з третіми, це теж працює, це працює і з дорослими, це працює з усіма, навіть з мамою. Коли я хотіла з мамою поділитися якимись такими мудрими знаннями щодо налагодження стосунків, то я приходила, бувало, семінар. Мама, мама, ти знаєш, я була на семінарі, я таке дізналася, таке дізналася, слухай, такий був семінар, там такі люди були, слухай. І мама потім питає, а що там за той семінар? І такий спосіб зацікавлення людей дуже добре працює і для дітей теж. Коли в мене були дуже класні результати з моїми дітьми в першому класі, це було просто, ну, вони дуже любили, по-перше, англійську. Вони спочатку, коли я тільки почала працювати, вони так, ой, англійська, там, ну, вони взагалі були дуже виховані діти, ну, і є. Але все одно треба знайти якийсь спосіб для того, щоб англійська мова стала для них майже улюбленою або улюбленою. Ну, тому що там насправді у нас всі вчителі дуже класно працювали, тому діти взагалі любили навчатися. Але коли вони йшли на англійську спочатку, вони просто, просто йшли на англійську. А потім вони почали мені говорити, що а моя англійська моя улюблена. І вони йдуть на англійську таким маршем, там дуже такі веселі, натхнені. Чому? Тому що я влаштовувала їм такий спектакль. Тобто, а ви знаєте, діти, а ви знаєте, що як буде це слово? А воно таке смішне, кажу. І я їм показувала, що англійська мова смішна. Я їм показувала, чому, тому що англійська – це такий певний конструктор. Я їм розповідала, що дивіться, а можна і так сказати, можна і так сказати, можна і те, можна і те. І завдяки тому, ну, звичайно, що я говорила, але й також як я говорила, тому що це дуже важливо те, як ти говориш, вони були дуже зацікавлені. Вони почали говорити те, що я говорю. Я казала, що англійська весела, і вони говорили англійська весела. Якщо ви дитині будете повторювати червоний колір – це найкращий колір у світі, і ви будете постійно це повторювати, ваші діти будуть всім розповідати, що червоний колір – це найкращий колір у світі. Тому надихання і отаке якби побудова себе як людини, яка цікава, як хтось, і, ну, взагалі діти слухають своїх батьків, тому ви можете говорити, все, що ви говорите, буде використано для вас і також проти вас. Тому з вашими дітьми ви можете їх надихати на вивчення мови. Це перше правило. В нас ще буде друге, третє, четверте. Перше правило або трюк, який ви можете використовувати, це «Дивись, м'ячик, дивись, а ти знаєш, як це англійською мовою буде? Ой, я забув, як же ж це буде англійською мовою? А ти мені не нагадаєш, як же ж там англійською? Ти не пам'ятаєш? Мама, ти не знаєш, як там англійською буде м'ячик?» А ви берете, ну і, ну, ви розумієте, да, там гра починається. Потім виделка, наприклад. Італійською, да, la forchetta. Слухай, таке смішне слово la forchetta. Скажи якесь forchetta. У нас виделка українською, а італійською la forchetta, да? Там, наприклад, двері, да, італійською буде la porta, і ви так можете відкрити, закрити. La porta, la porta. Chiudi la porta, per favore. Закрий двері, будь ласка. І там можете якісь слова, фрази якісь там говорити, але зацікавлювати дитину так, ну, такою от, як би так мовити, грою.
Так що це перше. Не забудьте поставити свої лайки, не забудьте підписатися, бо будуть наступні відео. Я Анастасія Синенко, суперполіглот, вже восьму мову вивчила. Ну, вивчаю ще польську, да, тільки 3 місяці, але вже викладаю навіть польську. У мене свій підручник тепер польської мови. У мене по всім мовам є підручники. І по українській, і по російській. Ну, російською я зараз не викладаю, але по всім мовам в мене є підручники. Так що звертайтеся, якщо у вас є якісь питання щодо мов, я вам все розкажу. Всьому навчу, що ви хочете знати. От, так що це було перше відео. Чекаємо на друге. Па-па. Ciao, ci vediamo. A presto. A tout à l'heure. Alla prossima puntata.